Вітаю, шановне панство, ви на каналі Foxlight. Вчора вийшла в нас камеліонша, а це означає, що потрібно розібратися, наскільки вона топ і як вона працює. Давайте подивимось на неї, на її муви. Для початку у Камеліон є перемикання стилів через назад R1. Таким чином вона йде по порядку. Порядок такий, що в нас йде Кітана, Міліна, Джейд. Або перемикатися можна через комбінацію, коли ви робите скіл, ви затискаєте R1 і вона перемикається. Так само з плином часу вона перемикається, і так само всі скіли, які в них є, вони перемикають. Тобто настрибка теж перемикається, верхні саї теж перемикаються, і навіть оце перемикається. Тобто можна там комбіть, далі, далі і далі. Давайте порозбираємо спочатку муви самих варіацій, потім порозбираємо, як з ними відігравати. Для початку, Кітана. У Кітани є Project, який дуже швидкий. Він підкидає, тобто виводить на комбінацію якусь на якусь 309 демеджу теж непогано. Там можна ще якось Ну, винахід буде завжди, типу, як ви хочете, так і робіть. Мені легше просто не робити нічого з Кітаною, а робити лише сейви. Також у Кітани є стрибок. Він працює дуже показово на броні. Або він маленький, або дальній, або ближній. Тобто середнього нема. Ми або вилітаємо від опонента, або стрибаємо йому на макітру. Все дуже цікаво, і цей мув запам'ятайте, він дуже нам знадобиться. Далі в нас йде Міліна. Міліна йде з ролом, і не просто з ролом, а з оверхедним ролом. Тобто йде два оверхеди і рол. На жаль, Міліна і Міліна не стакаються, тому роли не проходять, бо вони плюсуються і вважається, що ми вже давали рол. Тобто, як це працює на самій Міліні? Ми, приклад, робимо комбінацію, даємо рол, він підкидає, даємо рол, і він падає вниз через те, що був стак ролів. Тут, на жаль, працює все так само, хоча я не розумію, чому так. І стак ролів йде. Чомусь воно враховується так. Тому Міліна через, якщо ви вважали, що ви зможете робити роли-рол, то відкидайте цю думку просто в сміття. Далі в нас буде йти Джейд. Дуже цікавий теж персонаж. Він Саріна, але дуже сильна Саріна.
Тому що вона кидає бумеранг, який mid, під яким не присісти, який плюс на блоці. Він плюс 3. Тобто, уявіть собі, навіть те, що ви тримаєте в себе в голові, що він плюс 3, не допомагає вам виграти. Приклад того, беремо звичайну комбінацію, перемикаємо, записуємо нашу Джейд і починаємо гамселити. Тобто, окей, так воно працює, да? Але якщо ми робимо звичайну, ми розуміємо, що в нас плюс 3, і ми робимо серію, і все. Тепер дивіться, що виходить. Ми знаємо, що там плюс 3, але ми хочемо влізти. Давайте спробуємо. Ну, навіть я не встигаю. Давайте ще раз. Тут встиг, напевно, що не прожав. Давайте ще раз подивлюсь. Бо тільки що записував, не встигалось. Ну, ти не встигаєш. Тобто, ти не встигаєш, в тебе 7 стартап. Ну, от, я просто не встигаю навіть присісти. Цікавий move. Також цікаво те, що в нас є у Джейд move того, що вона накладає броню. І броня працює нормально, вона не пропускає проджекти, як це робить Скорпіон. Скорпіон Sub-Zero, вибачте. Тобто воно прям. Да, воно все 10 секунд триває вся фігня. І воно не пропускає максимально нічого. Так само бачив, вже гайди повикладали, що там з Рейденом щось, але з Рейденом поле просто не притягують тебе. Damage проходить так само, просто поле не магнитить тебе до себе. Давайте далі розбиратися, що в нас є далі. Як ви розумієте, майже все, що є, воно цікаве, але воно рандомне, бо тобі потрібно очікувати і вичікувати. Таким чином, ми відкриваємо для себе дещо нове. Ми ставимо опонента в блок. Він блокує повністю все. І ми звичайний фікс-ліхт, який робить рол в блок. Після цього, як ми робимо рол, нас повинні покарати. Як це робиться в звичайній грі. І все. І там комбінація йде страшна, і все таке.
І все таке. Але завдяки тому, що в нас є такий чудовий камео, як Камеліон, і в нас є Кітана, завдяки цьому ми можемо взагалі не паритися про покарання. Тому що зараз, якщо ми навіть отак от зробимо рол, ми просто підемо звідси. І ми нічого не, ну, ви нічого не зможете з цим зробити. Я теж нічого не зможу з цим робити, просто рол. Да, ми можемо стрибнути за опонентом, перебити його, гаразд. Це якщо опонент рагуль якийсь. Але якщо опонент розуміє, що ви адаптувались, він просто зробить вблизь, а ви вже вдалі. І все, ви покарані. Окей, гаразд, ми приклад. Ми знаємо, що він вблизь. Але він перебив. Тобто, все одно воно працює так, що завдяки нашим ансейвам ми робимо камелеоншей сейф. І як це працює, просто подивіться. Приклад того, гаразд, ви, ну, любите ансейвити прям все. У нас є Кітана, яка допомагає нам зробити оцю комбінацію. Завтикав трішки. 183, це захват був, якщо що. Будь ласка. Ну, це, по факту, це unblockable. По факту, це unblockable. Тобто те, що навіть таймінги враховуються, не враховуються, ми все одно можемо робити це. Так само у кожного з камелеонів є свої захвати. Тобто Кітана в нас робить дуже гарні реверанси і наносить 110. Міліна, в свою чергу, робить стан, наносить 90, але робить стан. Завдяки якому ми можемо далі продовжувати тику. А Джейд, в свою чергу, я так розумію, наносить 130. Да, тобто, саме універсальне — це брати захоплення отак от, робити там комбінації свої.
І все. Знову розумію, що щось складне таке, але все одно, якщо навіть опонент в блоці. Як ми можемо використовувати те, що опонент знає, що в нас тут можна блокнути, тут можна присісти, і все таке. Да просто робимо це і стрибаємо, а можна навіть не дороблювати. Тобто людина буде сидіти вже, вона хоче сісти, бо вона побачила анімацію, але ви вже все, ви просто втекли. Так само тут. А можна взагалі дати демеджа і втекти, а можна не давати демеджа. Тобто і ти відштовхуєш опонента, і ти продовжуєш його пресити. Оце саме цікаве, що можна робити. Наприклад того, що ми просто вперед натиснемо, і все. В лізі побачимо, як воно працює, а так, поки я ставлю четвірку, бо для мене реалізація нульова. Але все одно є багато персонажів, які в них гра складається з ансейвів, і тому для цих персонажів саме оцей камео буде топовим. Бо іноді в тебе мінус 30 на блоці, як ми візьмемо приклад Шао, да? Давайте візьмемо Шао. Приклад зробимо з цього. Те ж саме. Шао в нас любить робити оці штуки. Вони мінус 32 на блоці. Тобто, якщо навіть ти робиш оце, це мінус 14, але оце мінус 32. А можна його просто не дороблювати. Наприклад того, я, напевно, пересяду на Шао з Камеліон, бо мені дуже цікаво, як це будуть контролювати люди. Просто, приклад того, ми зробимо зараз запис, і я спробую теж зараз плюс-мінус щось зробити. Ну, перебити можна. Перебити можна, але теж приклад того, як ви перебиваєте. Все одно, не кожен буде за тобою стрибати. Тобто, якщо Міліні це універсально допоможе, якщо ти там на тебе стрибають, то ти можеш зробити просто телепорт і з'їсти того опонента. Тут, в свою чергу, цікаво те, що тебе підкидає, і ти можеш робити якісь дивні комбінації. Приклад навіть того можна зробити отак, от, що ти опоненту даєш сокиру, стрибаєш, і сокири нема.
Тобто ти на халяву викинув опонента, підняв його в повітря, і в тебе ще далі є можливість його підняти. Ну, це дуже сильно, як для мене, бо в нас, як мінімум, є можливість робити якісь дуже брудні речі. А далі тут повставляти хоч Міліну, бо після Кітани йде Міліна. Тому тут навіть можна отак от робити. І в нас виходить, ну, майже там, да, 358. Це з двома камео, але плюс ви ж враховуєте, що вони оновлюються. Тобто ми в кутку і в нас ще є в камео. Я спробую сьогодні ще подивитися, що можна ще вигадати. Про це так воно і працює. Тобто ми намагаємось якось те, що в нас там мінус на блоці, ми можемо це зробити в плюс. І тепер, якщо там навіть хтось захоче аблокнуть, то ми просто... І ми навіть хіт наносимо. І ми з сокирою. Тому якось так ось. Більш-менш розповів. Сподіваюсь, вам було корисно. Підписуйтесь, ставте лайки, дивіться, пишіть в коментарях, що ви вигадали в цьому. Дуже буде цікаво побачити, подивитися. Так, я поки поставлю 4 бали, бо не хочу прям принижувати її, але вона не мій персонаж. Може, на Шао воно розіграється. Тому будемо дивитися. Сьогодні ще, напевно, запишу відос про те, як я граю за Шао з Камеліон, і тоді подивимось. До зустрічі!